Є знижки на Синус Хот та Синус Капс 15% в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
Наші діти помирають лише через те, що ми маємо спільний кордон із РФ, а Путін – нездорова людина, яка хоче зруйнувати Україну будь-яким способом. Гучні тези з інтерв'ю Володимира Зеленського французькому медіа зараз обговорює увесь світ. Цього разу президент України реально проїхався по Путіну. Коли може погіршитись ситуація на фронті? Чи потрібні Україні війська НАТО? Які плани у Путіна та чи наважиться Росія на ядерний удар? Розкажу за мить. З вами новини TSN.UA і я, Артем Зябкін. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Росіяни не захопили Авдіївку, а просто знищили місто. Президент Зеленський в інтерв'ю французькому BFM TV відверто розповів журналістам про ситуацію навколо Авдіївки та відступ ЗСУ. За словами верховного головнокомандувача, рашисти змогли зайти в райцентр лише після того, як майже повністю знесли його з лиця землі. Зробити це їм дозволила низка переваг в бою, яка виникла, зокрема, через нестачу західної допомоги для сил оборони.
Щодо ситуації на фронті, ну, у мене якраз тільки що закінчилась воєнна ставка, і там я заслуховую офлайн і онлайн командувачів прямо з фронту, з першої лінії. І ось вам свіжа інформація. Ситуація набагато краще, ніж останні 3 місяці. Тобто у нас були деякі складнощі через брак артилерійського снаряду, далекобійності, блокування неба і великої кількості і щільності дронів Російської Федерації. Ми працювали дуже непогано по російській авіації, вирівняли зараз ситуацію на сході. Просування Росії зупинено. Та вони знищили Авдіївку, і навіть це вже не можна назвати містом. На жаль, да, бо там все зруйновано. Ну і вони хотіли просуватись далі. Сьогодні цього не існує.
Попри те, що фронт ЗСУ стабілізували, говорити про перехоплення ініціативи не можна. За словами президента, бої там настільки запеклі та складні, що його ж твердження можуть стати неактуальними через місяць чи тиждень. Допомогти втримати фронт може лише західна допомога, яка би зрівняла можливості ЗСУ та окупантів. Йдеться про постачання боєприпасів та новітньої артилерії. Справа в тому, що Росія досі випереджає Україну на 20 кілометрів. Російська артилерія більш далекобійна. До того ж, 11 березня журналісти CNN опублікували приголомшливу статистику. Попри всі спроби Заходу налагодити роботу свого ВПК, Партнерам України не вдалося навіть приблизитися до російських обсягів виробництва. РФ здатна виготовляти 250 тисяч снарядів на місяць, а це майже 3 мільйона на рік. Заводи США та Європи мають потужність для виробництва лише близько 1,2 мільйона боєприпасів щорічно для відправки до Києва, сказав CNN високопоставлений чиновник європейської розвідки. США поставили собі за мету виробляти 100 тисяч артилерійських снарядів на місяць до кінця 2025 року, менше половини російського щомісячного виробництва. І навіть ця цифра зараз недосяжна, оскільки фінансування України в розмірі 60 мільярдів доларів заблоковано в Конгресі. Те, в чому ми зараз перебуваємо, це війна за виробництво. Результат в Україні залежить від того, наскільки кожна сторона готова вести цю війну, сказав CNN високопоставлений чиновник НАТО. Як пишуть журналісти, наразі Збройні сили РФ всього за день вистрілюють близько 10 тисяч снарядів, в той час як ЗСУ на піку можуть дозволити собі використати в 5 разів менше, близько 2 тисяч. Попри те, що Захід уже поставив Україні танки, а також збирається незабаром поставити винищувачі F-16, досвід російсько-української війни показує, що долю битви зачасту вирішує саме кількість пострілів з обох сторін. США та їхні союзники передали Україні низку високотехнологічних систем, у тому числі танки М1 «Абрамс» і незабаром винищувачі F-16. Але військові аналітики кажуть, що війну швидше за все можна виграти або програти, залежно від того, хто випустить більше артилерійських снарядів. Питання номер один, за яким ми зараз спостерігаємо, це боєприпаси. Тому що саме в цьому Росія дійсно має значну перевагу у виробництві та значну перевагу на полі бою, додав представник НАТО. Утім, і цьому є межа. За даними джерел CNN в американській розвідці, хоч РФ і наростила свої потужності та активно імпортує боєприпаси у союзників Ірану та КНДР, навіть цього рашистам не вистачає на війну. Наприклад, чи не половина з усіх переданих КНДР боєприпасів банально не детонують, а іноді навіть вибухають у стволі гармати. Успіхів Росії на фронті розвідники не прогнозують, принаймні у короткостроковій перспективі. Так, минулого року Іран надіслав щонайменше 300 тисяч артилерійських снарядів, а Північна Корея надала щонайменше 6700 контейнерів з боєприпасами, що містять мільйони снарядів. Росія вклала в гру все, що у неї є. Їхня бойова машина працює на повну потужність, сказав представник розвідки. Водночас, за словами американських і західних посадовців, нарощування російських озброєнь все ще недостатнє для задоволення її потреби. Вони не очікують, що Росія досягне серйозних успіхів на полі бою в короткостроковій перспективі. За словами офіційних осіб, російські виробничі потужності також обмежені. Російські заводи, ймовірно, досягнуть піку виробництва приблизно наступного року. Без постачання від Заходу Україні буде дуже важко, і це зрозуміло. Проте зупинятися Україна не буде, бо будь-яка пауза лише зміцнить Путіна.
Ми проходили І, до речі, вам це близько. Нормандський формат, який у нас був, ми проходили це. Була велика кількість різних зустрічей не тільки в Нормандії, а також нижче на технічному рівні в Мінському процесі. Процес, який виходив з нормандського рішення. І там були велика кількість перемовин, там біля 200, там більше сотні точно. І для нього, для Путіна, це як кисень, ця пауза. Зрозумійте, ця пауза – це не мирні перемовини, це для нього подих, додаткова можливість, додатковий час для відновлення боєздатності своєї армії, яка сьогодні в складному становищі у нього, для проведення тренувальних місій по 6 місяців своїх молодих мобілізованих людей, про які сьогодні приходять на війну непідготовленими, для промивання інформаційної їх мозку, цих хлопців, які не хочуть воювати, а вони їх змушують воювати, а вони бояться і йдуть непідготовленими, і біжуть з поля бою. Тобто на все це йому потрібен час. І збільшити виробництво. На нас прилітають північно-корейські снаряди. На нас прилітає північно-корейська артилерія. До нас прилітають північно-корейські ракети. Це говорить не про те, що він не один, а з багатьма партнерами. Ні, це говорить про те, що у нього брак. Брак і дефіцит відповідної амуніції. Якщо ми зробимо паузу, це буде пауза в такий самий мінський процес, тільки це буде наступний Мінськ, який дасть можливість Росії підготуватися і в цей раз прийти з повною окупацією в Україні, але вже не зробити тих помилок, які він наробив на самому початку, коли його ядро армії було нами знищено.
Але це не все, що хотів сказати Зеленський. Після гучних заяв президента Франції Макрона про можливу відправку військ країн НАТО в Україну, які сколихнули Європу, свою заяву про це вперше зробив і український президент.
Ваші діти помирати в Україні не будуть. Якщо Росія вторгнеться в країни НАТО, то ваші діти можуть бути відправлені на одну із територій країн НАТО. І тоді це вже Інше питання. І це буде рішення союзницьке в рамках НАТО. І тут мені нема що більше коментувати. А ось наші діти, вони реально помирають не за що, тільки через те, що ми маємо спільний кордон з Російською Федерацією. Ми перші, хто прийняли цей бій. Ми просто перші, але ми не єдині. І якраз ваші люди, вони, я вважаю, повинні підтримати максимально країну нашу, тому що ми несемо найбільше втрати.
Утім, від допомоги Київ точно не відмовиться, каже Зеленський. Українських бійців все ще треба готувати, тож натівські офіцери могли би допомогти це робити в Україні. Раніше президент Чехії Петр Павел заявив, що європейці могли би навчати українських військових в Україні, а не у себе. Логічно, що це неабияк спростило би процес. Замість відправки десятків тисяч бійців, скажімо, до Німеччини, можна було б направити десятки офіцерів НАТО в Україну. При цьому той, хто каже, що це означатиме пряме залучення у війну з Росією, просто не знає історії та міжнародного права. Слід пам'ятати, що після анексії Криму та окупації частини Донбасу, яка по суті була агресією, хоча й у значно менших масштабах, ніж сьогодні, на території України діяла навчальна місія НАТО, до складу якої свого часу входило понад 15 країн і близько тисячі осіб. З точки зору міжнародного права та статуту ООН ніщо не завадить військам країн-членів НАТО, а також, наприклад, цивільним особам допомагати в роботі в Україні. Чи наважиться Путін колись застосувати ядерну зброю? Таке питання Зеленському задають не вперше. Утім, цього разу президент здивував своєю відповіддю. На думку українського президента, Франції та загалом країнам НАТО варто боятися не ядерного кийка російського диктатора, а саме наземної операції РФ.
Використання ядерної зброї по іншим державам світу, я в це не дуже вірю. Це перше. А те, що він може вторгнутись, так. Те, що він може зробити сухопутну операцію, я впевнений, так. Тому що він розуміє, що його вторгнення на територію будь-якої натівської держави, на це не буде послідовний ядерний удар, тому що будь-який ядерний удар з боку будь-якої держави по іншій державі, яка має ядерний потенціал, має ядерну зброю, це безумовно ядерна війна. І я в це не вірю. І тому я розумію, його сухопутна операція може стосуватись Балтійських держав, якщо це НАТО, може бути Молдова. Я впевнений, що він буде дестабілізувати Казахстан для того, щоб мати діалог з Китаєм. Тобто його плани зрозумілі. Багато дестабілізаційних Точок у світі. І чим більше, тим більш його перемовна позиція. Ось що робить Путін. Тактика його зрозуміла. Йому не потрібно знищити повністю ту чи іншу державу в світі. Для перемовин достатньо її дестабілізувати і зайняти якусь частину цієї держави.
До того ж, Путін зовсім недавно продемонстрував, що він нездорова людина, коли наказав своїм військам вдарити по Одесі, коли там перебував лідер країни НАТО, прем'єр-міністр Греції.
У нас війна Росії проти України. І коли у нас представник іншої держави, країни Європейського Союзу, да, в принципі, будь-якої держави. І коли у нас лідер Греції, лідер будь-якої держави знаходиться, і ти, неважливо, яка у тебе ціль, але ти робиш небезпечні кроки і попадаєш балістичною ракетою кілька сотень метрів поруч з тим, де цей лідер знаходиться, я вважаю, що ти просто нездорова людина. І тому, коли ви кажете, які цілі у Путіна, дивіться, ну, він неадекватна людина. Перша ціль – руйнація будь-яким методом України і всього живого, що в Україні є.
Нагадаю, недавно у ЗМІ з'явилася інформація, що ще у 22-му році США ретельно готувалися до російського ядерного удару по Україні. І це були не пусті балачки, а висновки розвідки. Думали у Байдена і про те, що у цьому випадку робитимуть США. Скоріше за все, пише CNN, американські військові завдали б асиметричного удару по Росії. Зі звичайної зброї знищили би розрахунок, який запустив ядерну ракету по українцям. А як думаєте ви, чи наважиться Путін нанести ядерний удар по Україні, якою була б відповідь українських союзників? Напишіть нам у коментарях під відео, також ставте лайк і обов'язково підпишіться на канал, щоб не пропустити важливих новин. До зустрічі!